Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до історії періоду Другої світової війни. Це всесвітня історія, десятий клас. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль звернувся до британців зі студії бі бі сі зі словами: «Я не можу запропонувати нічого, крім крові, важкої праці, сліз і поту. Перед нами багато місяців боротьби і страждань. Ви запитаєте, яка наша мета? Перемога. Перемога будь-якою ціною, перемога попри весь жах». тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік обіцяв нарешті її досягти. Народи держав антигітлерівської коаліції та їхні лідери зробили все, щоб зупинити експансію Гітлера і змусити того відступати. Для перемоги необхідно було завдати останнього нищівного удару Німеччині. У січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська перетнули німецький кордон. До Берліна залишилося всього шістдесят кілометрів. У цей самий час, четвертого-одинадцятого лютого, Велика Трійка Рузвельт, Черчилль і Сталін зібралися у Криму, де відбулася Ялтинська конференція. Відчуваючи близькість перемоги, союзники почали планувати наступний, завершальний етап Другої світової війни. На Ялтинську конференцію кожен із лідерів приїхав зі своїми цілями. Рузвельт прагнув, по-перше, долучити Радянський Союз до участі в майбутній Організації Об'єднаних Націй. Створити її союзники домовилися ще в Тегерані у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. По-друге, йому потрібна була активна участь Радянського Союзу у завершенні війни з Японією. Черчилль вважав своїм завданням домовитися про створення у Центральній та Східній Європі демократичних режимів, а Сталін, навпаки, прагнув долучити країни цього регіону до своєї зони впливу та утворити такий собі буфер між Радянським Союзом і західними державами. Зрештою, зійшлися на таких пунктах. Німеччину після безумовної капітуляції ділили на чотири зони, які контролювали Сполучені Штати Америки, Радянський Союз, Велика Британія та Франція. Частину репарацій країна мусила виплатити безоплатною працею. Польщу мав очолити тимчасовий уряд. Сталін навіть погодився на проведення там виборів, щоправда, в реальності цього не дозволив. Також Радянський Союз долучився до ООН і зобов'язався вступити до війни з Японією. Рішення Ялтинської конференції були важливими і для України, адже, вирішуючи питання кордонів Польщі, Радянському Союзу вдалося закріпити землі Західної України. Таким чином відбулося остаточне об'єднання цього регіону з Великою Україною. А ще Радянський Союз отримав згоду на те, що Україна увійде до складу ООН як окремий суб'єкт, а це крок до визнання на міжнародній арені. Далі події розгортаються дуже швидко.
Уже в квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року союзні війська почали наступ на північну Італію. У Німеччині радянські війська намагалися зламати опір останнього форпосту Третього рейху – Берліну. шістнадцятого квітня розпочалася Берлінська операція. Хоча вже було зрозуміло, що війну програно, доводилося відвоювати кожен будинок. В Італії партизани захопили в полон Беніто Муссоліні. двадцять восьмого квітня вони розстріляли його і повісили разом із соратниками догори ногами у Мілані. Один із зачинщиків війни був знищений. Адольф Гітлер повністю зневірився у своїй перемозі. Розуміючи, яка участь чекає на нього, тридцятого квітня він приставив пістолет до чола і спустив гачок. Так, головний винуватець світової війни втік від відповідальності за скоєні злочини. другого травня Берлін впав. Того ж дня союзники захопили Італію. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Карлсхорсті Верховне командування Вермахту підписало акт про беззаперечну капітуляцію Німеччини. Фактично війна у Європі була виграна союзниками. Однак ще чинила опір Японія, і війна з нею не обіцяла стати легкою прогулянкою. Вірна імперії, здатна до самопожертви, вишколена японська армія була готова стояти до останньої краплі крові. Після капітуляції Німеччини союзники вирішують зібратися на другу мирну конференцію, цього разу у німецькому місті Потсдам. У складі Великої Трійки відбулася ротація. По смерті Рузвельта у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його замінив Гаррі Трумен. А Вінстон Черчилль із консерваторами програв вибори у Великій Британії, тому передав пост і право участі у конференції Клементу Етлі. Конференція тривала з сімнадцятого липня по друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На ній затверджено програму чотирьох Д – денацифікація, демілітаризація, демократизація та декартелізація Німеччини. Денацифікація передбачала звільнення країни від впливів та наслідків націонал-соціалізму Гітлера та заборону націонал-соціалістичної партії. Демілітаризація разом з демократизацією мали б скоротити витрати на армію і перенаправити зусилля на покращення умов життя простого люду та впровадження елементів народовладдя в Україні. Декартелізація мала обмежити вплив монополій на економічне та, відповідно, й політичне життя країни. Потсдамська конференція на роки визначила розвиток Німеччини. Союзники домовилися про розподіл німецьких земель. Конференція визнала новий польський уряд, контрольований Радянським Союзом, і закріпила систему країн-сателітів Радянського Союзу, яка протрималася аж до кінця вісімдесятих років ХХ століття.
Також Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Радянський Союз та Китай висунули Японії ультиматум – негайна капітуляція або негайне та повне знищення. Однак Японія відхиляє вимогу капітуляції. Це послужило формальним приводом для Сполучених Штатів Америки застосувати надзвичайно потужну зброю, яку до того ніхто не випробовував – атомну бомбу. Першу бомбу скинули на японське місто Хіросіма шостого серпня, другу на Нагасакі дев'ятого серпня, хоча воєнної потреби в атомному бомбардуванні не було. Це швидше стало демонстрацією сили перед Радянським Союзом, який поки що такої зброї не мав. Але від цього дня розпочав так звану гонку озброєнь. Внаслідок бомбардувань одразу загинули понад сто тисяч японців. Десятки тисяч померли упродовж наступних років через вплив радіації. Хіросіма була стерта з лиця землі. Ця атака стала шоком для всього світу. Після катастрофічного бомбардування японський уряд ухвалює рішення капітулювати. Це рішення було прискорене також і вступом Радянського Союзу до війни проти Японії дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та успішною кампанією проти Квантунської армії. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, за шість років і один день від початку Другої світової війни, її було зупинено. На борту американського лінкора «Міссурі» Японія підписує акт про беззаперечну капітуляцію. На світлині, що зараз на екрані, українець з Уманщини, генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко. Як представник Радянського Союзу, він власним підписом засвідчує завершення найкровопролитнішої та найспустошливішої війни у світовій історії. Тільки факти, які свідчать про її масштабність. У війні взяла участь шістдесят одна держава світу, вісімдесят відсотків населення планети. У арміях воювали понад сто десять мільйонів осіб. Втрати вояків двадцять-двадцять п'ять мільйонів осіб. Втрати мирного населення від п'ятдесяти до сімдесяти мільйонів осіб. Перемога над країнами осі засвідчила знищення нацизму та фашизму як ідеологій та політичних режимів. Воєнних злочинців судили впродовж тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок восьмого років під час двох судових процесів – Нюрнберзького та Токійського. Ці процеси засвідчили створення системи міжнародного судочинства, покарання законним шляхом злочинів проти людства. Необхідність такого інституту стала очевидною лише після загибелі такої жахливо великої кількості людей. По завершенні війни у світі залишилися дві наддержави – Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Сполучені Штати Америки стали лідером Західного світу, а в Радянському Союзі укріпився тоталітарний режим Сталіна. Так сформувався біполярний світ, у якому протистояння цих супердержав на роки визначило вектор розвитку цивілізації. Статус Франції як великої держави похитнувся, та й позиції Великої Британії ослабли.
Німеччина, Італія і Японія стали на шлях демократичних перетворень та економічних реформ. Це зумовило їхній швидкий економічний розвиток. Натомість Радянський Союз поширив комуністичні режими на свої країни-сателіти в Європі. Закріпився комунізм як державна ідеологія і в Китаї. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'ятдесят держав підписали Статут Організації Об'єднаних Націй. До складу країн-підписантів входили Україна і Білорусь як окремі суб'єкти. Заснування Організації Об'єднаних Націй мало стати новим етапом міжнародної співпраці та кроком до недопущення подій на кшталт Другої світової війни. Від Другої світової війни минуло понад півстоліття. І у світі знову виникають режими, які прагнуть загарбати територію суверенних держав. Україна є яскравим прикладом боротьби з таким режимом. Сподіватимемося, світова спільнота винесла уроки з Другої світової війни і не допустить повторення історії. Дякую за увагу. До зустрічі!